В ефірі новини на UA Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Двоє людей потрапили у лікарню з опіками через вибух газоповітряної суміші в рівненському кафе. Заклад розташований на ринку Дикого. За попередніми висновками, вибух трапився через розгерметизацію газової труби, що йшла від балона до верстата по запіканню шаурми, повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник.
Це заклад швидкого харчування на ринку Дикого у Рівному. Він розташований біля самої огорожі, за якою вже гідропарк. Сьогодні о 10:30 тут трапився вибух.
Бахнуло, хлопок, пішло полум'я і пішов вонючий дим. Все. Я до того тетеріла і тут якраз проводила, обслуговувала клієнта, людину обслуговувала, то я не зразу прийшла в себе, і та жіночка перелякалася, теж ми обоє перелякались, поки ми тут оце. Поки я вийшла, то я туди не підходила.
Попередньо причиною стала розгерметизація газової труби, розповів речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Займання кіоску ліквідували вогнегасником до прибуття вогнеборців.
В результаті цього вибуху постраждала працівниця даного кіоску. Всі причини встановлюються. Окремо хочеться звернути увагу на загальний стан безпеки на цьому ринку, на шляхах під'їзду. Під час під'їзду сюди вибухотехнічної служби дуже складно добиратись було до цього місця.
Окрім жінки, під час вибуху опіки отримав охоронець. Швидка відвезла обох до опікового центру. Чоловіку 51 рік, жінці 26. Травмовані не дозволили знімати їх на камеру. Від лікарки Світлани Пархоменко ми дізналися, що у жінки 15% опіків тіла, у чоловіка 8.
Обоє хворих знаходяться наразі в опіковому центрі. Стан жінки середньої важкості, стан чоловіка ближче до задовільного. Наразі їм проведена перев'язка з препаратами, які заживляють опікову травму, а також підключена інфузійна терапія і проводиться повний об'єм протишокової терапії.
Це начальник відділу нагляду промисловості обласного управління держпраці Іван Онищук. Він пояснює, що вочевидь в кафе вміст газу в повітрі становив від 5 до 15%. Якщо менше, суміш не реагує, більше просто горить. Чоловік радить керівництвом ринків замінити все газове обладнання на електричне.
Зараз зима. І відповідно, коли заносять балон з холодного середовища у приміщення, де вища температура, розширюється сам газ. Ну, як правило, люди стараються наповнити чим більше той балон, І відбувається розгерметизація. Тут, в даному випадку, це є нелегальне, несанкціоноване встановлення балону в місцях масового перебування людей. Правила безпеки – це сурово заборонено.
Власник кіоску не став спілкуватися з журналістами, пояснивши це шоковим станом. Візуально він також отримав опіки. Не стала коментувати ситуацію і директорка ринку Олена Нездюр. Торгівля поруч із місцем події триває. Керівник поліції Рівного Василь Зелінський пояснює, тепер планують провести загальну перевірку ринку.
На мою думку, це будуть все-таки спільні перевірки, тому що ми не являємося спеціалістами. Саме ми будемо залучати працівників ДСНС і інших служб. Ті, хто використовує це торгове місце, вони саме будуть і нести відповідальність за наслідками вже проведеної перевірки і дослідження всіх об'єктивних обставин.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Микола Штемпель. Новини UA Рівне.
65 рішень Вараської міської ради зупинив своїм розпорядженням міський голова Сергій Анощенко. Їх приймали після того, як у грудні 2017 року депутати достроково припинили його повноваження на посаді міського голови. 21 січня апеляційний суд у Львові поновив Сергія Анощенка, скасувавши рішення Вараської міської ради. Через 4 дні після поновлення на посаді Сергій Анощенко заветував 65 рішень депутатів, серед яких рішення про затвердження бюджету міста на 2019 рік.
Не було рік міського голови, його незаконно усунули. За цей рік наробили якихось справ. Далі приходить міський голова на посаду, і що він повинен виконувати? Є явно злочинні рішення. Я планую на цю п'ятницю провести сесію. Я зупинив частину рішень, тому що я не встигаю вивчити всі питання. Є прийнятий міський бюджет. Залишок зараз 15 мільйонів. Потреб, які подали бюджетні організації, 142 мільйони.
Всі бюджетники не будуть отримати зарплати. От. Потім рішення по ОТГ, важливе рішення, які, ну, це політика держави. Ми звернулися до органів відповідних, щоб дали правову оцінку діяльності його саме як посадової особи. Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції має діяти суто в межах, визначених законом. Йому закон дає право ветувати 5 днів. Якщо рішення було підписано, опубліковано, воно вступило в силу.
Більше про ситуацію у Вараші дивіться у випуску новин о 19-й годині. Загальноміський урок історичної пам'яті з нагоди 101-ї річниці бою під Крутами відбувся сьогодні у Рівному. Біля пам'ятника загиблим за Україну зібрались старшокласники обласного центру, представники товариства «Просвіта», вчителі та чиновники. Вони вшанували пам'ять полеглих під Крутами хвилиною мовчання та поклали квіти. 29 січня 1918 року на залізничній станції біля селища Крути 400 київських курсантів та козаків зійшлися в бою з 4000-ною російсько-більшовицькою армією. Протистояння тривало більше 5 годин. Цей бій затримав наступ противника на Київ. На державному рівні вшановувати пам'ять героїв Крут почали з 2004 року.
Сьогодні безумовно переважають емоції скорботи, адже в цей день ми відзначаємо свою журбу до тих 300 молодиків, які померли в Крутах.
Це великий подвиг для України. Там було вбито багато, ну 300 це не так багато, але достатньо наших українців.
Це вже перейшло у добру традицію, і воно допоможе кожній дитині бути свідомим. А якщо дитина свідома або людина свідома, тоді вона робить і свідомі вчинки. Тоді, скажімо, біда, що нам треба знову охороняти кордони нашої держави, але тоді буде більше тих дітей, які будуть розуміти, молодих людей, які будуть розуміти, що вони повинні захистити кордони тієї держави, яку дав Господь.
Чоловіку, який вчора втікав від патрульних, а потім намагався стріляти по них, запобіжний захід ще не обрали. Керівник Рівненського райвідділення поліції Володимир Рой повідомив, що затриманий на момент погоні був у стані наркотичного сп'яніння. За його словами, втікач перебував у розшуку за скоєння грабежу.
Це автомобілі, на яких патрульні вчора наздоганяли «Опель», водій якого не реагував на сигнали про зупинку та таранив поліцейське авто. Керівник патрульної поліції області Сергій Мерчук розповів, все почалося з того, що вчора в обідню пору через систему «Безпечне місто» поліцейські виявили у Рівному автомобіль, що перебував у розшуку.
Було внесено в цю базу.
Біля села Олександрія Рівненського району водій залишив автомобіль та побіг.
Під час переслідування він дістав зовні схожий предмет на пістолет, цілився двічі в нашого поліцейського. Патрульний 9 разів попереджав його, тобто 9 разів він застосовував табельну вогнепальну зброю, в результаті чого було затримано зловмисника, він не постраждав.
А що думав вистрілити в поліцейську? Ну,
Та я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просто не стріляй.
Під час обшуку чоловіка та його автомобіля поліцейські вилучили 4 грами первітину, пістолет та 30 тисяч гривень. Затриманий 35-річний житель села Олександрія. Також він був уже раніше тиків. Наразі чоловіку інкримінують скоєння трьох злочинів – опір правоохоронцям, зберігання наркотиків та незаконне поводження зі зброєю. Поліцейські клопотатимуть у суді обрати йому запобіжний захід – тримання під вартою. Оксана
Відкритий чемпіонат з малючкового плавання відбувся сьогодні у Рівному. Його учасники малеча віком від 3 місяців до 3 років. Це єдиний такий захід в Україні, запевняє його організаторка Юлія Собуцька. Змагання проходять четвертий рік поспіль. Нині на них завітала французька делегація, щоб перейняти досвід рівнян у малючковому плаванні. Цьогоріч змагалося 109 малюків у 5 номінаціях. З-поміж них визначали найшвидшого плавця на дистанції, найтриваліше занурення, улюбленця публіки, самостійне, а також в парі з мамою чи татом плавання. У складі журі була дворазова чемпіонка Європи з плавання Катерина Дікіджі.
Зараз Назарчику 2,5. Ми почали займатися з 10 місяців. Тогоріч ми стали переможцями на найдовшу дистанцію. Ну і цього року ми свій рекорд перевершили. Назарчику це дуже подобається, він дуже любить плавати. Ось бачите, не можна його втримати.
В 16-му році це були перші в Україні змагання. В 17-му ми набули статус всеукраїнського. Минулого року ми гордо називались міжнародними змагання з малючкового плавання. І цього року неймовірна подія не лише для Рівного, а й для України. Ми називаємося відкритим міжнародним чемпіонатом з малючкового плавання. Сьогодні в нас є ексклюзивні гості, які прилетіли з Франції для обміну досвіду з нашими інструкторами.
Наша федерація малючкового плавання більше орієнтована на розвиток і дозвілля дітей на воді. Ми не практикуємо змагання, тому те, що відбувається тут, в Україні, для нас нове. Ми бачимо, як діти вільно почуваються у воді, і нам це подобається.
Підтримуємо цю ініціативу. І нам подобається. Дитина взагалі просто в захваті. З 3 місяців ми почали сюди ходити. Спочатку займалась мама, але потім якось так вийшло, що я.
Я сьогодні журі. Я не можу бути строга, тому що це малесенькі діточки. Ти на них дивишся, на них просто хочеться ще сюсюкатися, не те, що ще їх там якось безпосередньо строго відсуджувати. Тому абсолютно немає ніякої такої установки на сьогоднішній день. Мені дуже цікаво, дійсно, тому що я вперше приймаю участь в таких змаганнях.
Мета змагання ж показати, що малючкове плавання в Україні існує, що воно розвивається. Зареєстровано 109 учасників, це буде розбито по 11 груп, в кожній групі буде 10 людей, буде 5 номінацій. Кожен отримає диплом, кожен отримає медаль, а найкраще отримають кубки.
Нам дуже приємно, що ми беремо участь в міжнародних змаганнях, не дивлячись на такий маленький вік, нам тільки 5 місяців, але вже 2,5 місяці ми займаємося у басейні. Ну і сьогодні маємо результати: диплом і медаль за участь.
На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, дивіться у нашому випуску о 19-й. Свої ж новини надсилайте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.